З давніх часів тризуб є символом нескореності та боротьби українців за свободу. У 1992 році рішенням Верховної Ради саме він став малим гербом України. Та в цей день, окрім традицій, культури та звичаїв, згадують всіх тих, хто загинув, захищаючи державу.
Саме сьогодні ми вшануємо всіх тих людей, які загинули з тризубом в серці. Хочу подякувати всім присутнім і хто долучався до встановлення такого пам'ятного знаку.
Меморіал малому гербу встановлено у Запоріжжі завдяки ініціативі головнокомандувача Збройних сил та обласної військової адміністрації. Це вже другий такий знак в Україні. Перший встановили на Рівненщині. Надалі будуть ще.
У 2018 році ідея була від військовослужбовця Андрія Рисюка, що ми маємо проводити українізацію. Ви проживаєте на території прикордонного білоруського краю, і ми встановили там до сторіччя тризуба, встановили тризуб на міжнародній трасі Варшава-Київ.
Заплановано встановлення п'яти меморіальних знаків в різних точках України. Це і місто Рівне, це і місто Запоріжжя, це і прикордонні райони.
У Запоріжжі тризуб встановили на одному з з'їздів до міста, щоб кожен, хто проїздить по трасі, знав, що Запоріжжя – це Україна.
Нам потрібно, щоб були такі патріотичні знаки. І саме герб – це такий захист наш, це символ нашої перемоги, це символ нашої волі. Тому дуже важливо, щоб він знаходився саме у ворота міста, щоб він захищав. Запоріжжя – це українське місто, і ніяка сволота сюди не зайде. А по-друге, потрібно нам підтримувати дух наших воїнів. Це саме головне. І сьогодні наше завдання, щоб прифронтове місто наше стало такою потужною фортецею для наших військових і для наших містян.
За активну громадську позицію та патріотизм подяки обласної влади отримали зварювальники, які взяли участь у встановленні. Також з нагоди річниці затвердження тризуба державним гербом України відзнаками головнокомандувача Збройних сил України нагородили військових та волонтерів. А наприкінці заходу представники запорізького духовенства провели освячення тризуба. Артур Туркін, Андрій Позняков, Олександр Гоц, телеканал МТМ.